Я пам'ятаю перші рази, коли там ще були такі духовиті росіяни, які там по своїм певним убеждениям йшли воювати, отвоювати територію, освобождати русских, там, русских собратів, то на початку війни я таких ще бачив. То до цих людей відносився як до загарбників. Але в цілому в ход війни, коли долучилися всі, от весь непотріб, коли ми воювали проти Шторм Z, коли ми воювали проти вагнерівців, та й взагалі проти цієї всієї армії, то це просто бруд людей, до яких навіть не хочеться не то, що там вдарити, коли він там полон. Обично дивишся ті ролики, де українського беруть полон, просто забивають до смерті. Ти дивишся на нього, ти не хочеться тобі навіть його вдарити. Зачасту ми навіть давали сигари, папироси, накормили, там, напоїли, він розказав всю інформацію, яку нам потрібно зараз для певних дій. Але були в цілому такі люди, в кавичках скажу, його взяли в полон, накормили. У нас якраз саме задача має бути, я йду на штурм і кажу побратиму, завжди давай підемо його допросимо. Запитую, тут є хтось з ваших? Він каже, ні, немає. Кажу, все, друже, все спокійно, тебе зараз заведуть, ніхто там тебе не троне, скажи тільки чесно, є там хтось або немає. Він сказав, що немає. Ми пішли, але там я кажу, давай, кажу, закидаємо гранатами спочатку, а потім. І мій побратим кидає першу гранату, і тут такі постріли просто тьма. Тому були ситуації різні. Це просто непотріб. Непотріб людський. Назвати їх там бидлом, навіть це буде слово дуже розкішне для них. Це люди навіть, які не знають математику, але він знає, що він має отримати за поранення. І коли ми брали навіть в полон цих людей, у нього була довідка в кармані, і він каже, пацани, не забирайте эту довідку, эту справку, я должен получить еще там 1 000 000 рублей за нее. <laughs> Типа, ты в плен попал. Ну, мне же ее вернут? <laughs> Да, вернут, говорю.